Крім того, що стрілки вже прямі стали, сьогодні дуже сприятливий день для викопування коренеплодів на зберігання. Зараз копаємо наш звичайний український рожевий часник. Подивіться, який він в цьому році, які в нього великі зубки. Це максимальний розмір такий, бачите, отакий. От. А отакий в основному середній десь. Такий, от, такий. От. В середньому такий. Що ми робили? Як ми його вирощували? За допомогою технологій біодинамічного землеробства. Ну, по-перше, восени обробляли під, перед посадкою чесника землю п'ятисотим препаратом біодинамічним. Це препарат, який є активатором родючості ґрунту.